Один дуже хороший знайомий сказав, що людей повно, а гриба мало. І там в невеликих соснах я планував знайти багато маслят, але всього один. А отут в тому році росли поляки, білі і навіть боровики. Подивіться, шановні, це масляк. Прямо дуже молодий, прямо дуже мокрий. І хоч я думав, що сироєшками закінчу, но нет. Один, два. Дивіться. Три. Чотири. Це як тут багато людей пройшло. Дивіться. Я не знаю, але і 5, і 6. І це ж маслята в незвичному для них місці. Що буде далі? А далі теж, ви подивіться. І 8, і 9, і 10. Далі ще цікавіше. 11, 12, 13, 14. Де тут люди ходили, я не знаю. Але це для мене дивно. Дивіться, повно маслят. Саме <laughs> оце сюрприз. Дивіться. Це ж караул. 14, 16, 18, 19, 20, 21, 22.
Як полякав. 23, 24, 25, 26, 27, 28. Це ж прямий ефір. Це 3,5 хвилини збору маслят. Угу. 29, 30, 31. Цікаво, як тут люди ходили і збирали. 32. Прямо дуже цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой. Рахуємо далі. 33, 34. Молоді. 36, 38. Як люди ходять, я не знаю. Але точно знаю, що у кожного свій грибок. У кожного свій грибок. А починалося все от звідси. І отого нагідка мені, мабуть, і не потрібно вже. Дякую за увагу.